І сьогодні, діти, я вас познайомлю з новим голосним звуком, звуком И. Повторіть разом зі мною И. Це голосний звук. Наш голос співає. Голосні звуки вимовляємо легко. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вільно вилітає з нашого ротика. И. А в моїй лабораторії є одна стіна, де висить багато картин. Я полюбляю картини. Давайте їх розглянемо. Діти, подивіться на ці картини і назвіть, хто на них зображений. Так, кит, рак, жук. В якому із цих слів ви чуєте голосний звук «и»? Ваша правда, діти, у слові кит. Ще, діти, картини. Мак, мед, син. У назві якої картини ви чуєте голосний звук «и»? Все правильно, у слові син. А зараз, діти, погляньте на ці картини. Кіт, лин, слон. У назві якої картини ви чуєте голосний звук «и»? Ваша думка слушна. У слові лин. Ось і останні картини. Суп, дім, лис. У назві якої картини, діти, ви чуєте голосний звук «и»? Розумнички, у назві лис. Молодці, діти, всі звуки «и» почули у словах.